Вельми шановне панство, знову вас радий вітати в себе на каналі. Сьогодні хочу вам показати інвертор. Інвертор 4500 Вт. 4500 Вт. Ну, типа 4500 Вт. Самі розумієте, що це треба ділити на половину, а то і на 3. Ну, надіюся, що тут хоча б кіловат півтора потужності є. О, у мене зараз болгарка на 1200 Вт, і ми будемо пробувати її запускати. Але хочу трошки розказати про інвертор. Ось такий, така бандура. Ось така бандура. Tataliken. Правильна синусоїда. Ну, дуже багато. Я не провіряв, у мене немає осцилографа. Я не провіряв, але від генератора, коли працює генератор, у мене насоси водяні на опаленню мурчать сильніше, ніж від цього. Ну, чути звук, а від цього взагалі не чути. Я аж прислухався, чи вони працюють. Переключав оберти, там три положення, то я включав на саме-саме-саме, і воно чути, аж тоді воно починає чути, що воду ганяє. А так він легенько собі працює. Ну, надіюся, тут чиста синусоїда. Хоча є на Ютубі огляди, можете собі пошукати, подивитися. І відзиви пишуть про нього на китайських площадках, на Аліекспресі, що провіряли хлопці синусоїда правильно. Я не провіряв, стверджувати того не буду. Тягне він, от, наприклад, я запускаю його в мережу, ідуть два холодильники, вірніше морозильна камера, Ліпхер старого випуску, там на 8 чи на 7 шухляд, холодильник Samsung, не буду стверджувати, ну, по-моєму, 240 Вт він тягне, споживає. І вітрина. Оцих три таких ніби потужних, я рахую, що потужних, бо при запуску вони споживають багато енергії, він тягне. І лампочки, звичайно. Ось так я включаю, ну і комфортно. Все залежить від акумулятора. На такі речі я його не використовую. Я його використовую для чого? Я його використовую, він стоїть в мене в кочегарці, в котельні. І коли немає світла, я переключаю на акумулятор, аби з акумулятора він ганяв воду і йшло опалення. Інвертор, хто захоче посилання, це не реклама, я нічого з цього не маю, я просто вам показую те, що я придбав. Це дійсно не реклама. Просто я собі замовив, ну і чому не показати, що я замовив.
Посилання буде під відео. Буде дуже багато, я знаю, будуть дуже багато писати. Де брав, де брав, де брав. Посилання в описі до відео. Все. На такі коментарі я навіть не відповідаю. А зараз ми попробуємо, що він тут журкає. А, до речі, підключав я мікрохвильовку. Мікрохвильовка тягне, але просідає на акумулятор. Це ж акумулятор, він має пусковий ток, а не для продовженої роботи. Він пусковий і сідає. Просідає до 9 вольт і він виключається. Йому не вистачає потужності з акумулятора. А так, ну ніби працює, не знаю. Зараз я підключу. Головне не перепутати полярність. І буде все добре. Якщо перепутаєте полярність, він згорить. Ще що? Кабеля алюмінієві. Так як і все, китайців алюмінієві. Кабеля алюмінієві бажано поміняти на мідь. Ну, як я не використовую надпотужну, ну, то поки що вони в мене працюють. Але треба поміняти на мідь і поставити не крокодильчики, а клеми зажимні на акумулятор. Тоді буде взагалі супер. Ну, мені хватає. Друзі, ось цього акумулятора, його мені хватає для роботи котла, ну, годин 10, 9-10 годин він працює. Від повністю заряджений. Просто під'єднуєте клеми. Ну, я думаю, багато хто знає, як це все робиться. Але хто не знає, то просто подивиться. Плюс на плюс, мінус на мінус. І, звичайно, включаєте ось цю штуку. Бачите? Заряд акумулятора. Один мінус, якщо ви будете його використовувати десь в приміщенні, він буде постійно у вас отак шуміти. Оце його такий мінус. Він постійно охолоджує. Тут два вентилятори дують ззаді. Ну, от бачите, це заряд акумулятора. Зараз щось підключимо і він почне просідати. Я не буду багато чого підключати, показувати, як він тягне, чайники там нагружати. Тому що є, <laughs> коли ти починаєш щось досліджувати, а воно тобі потрібно, ось ця річ, вона має властивість випустити з себе чарівний димок і перестати робити. Не пробував я його так сильно нагружати. Саме, що сильніше, це кавоварку на 1,4 кВт він мене потягнув. І мікрохвильовку там 800 Вт він мене потягнув. Правда, коли пішли мікрохвилі, там, коли воно пішло гріти, загрів я кружку води, але він виключився, бо не вистачає потужності акумулятора. А так воно волочить.
О, що, давайте спочатку попробуємо електролобзик запустити. Він у мене тут, зараз скажу скільки, бо сам не знаю, 700 Вт, по-моєму. Не знаю, друзі, як вам це так показати, щоб ви бачили. Ну, давайте ми засунемо. Аби ви не казали, що я від розетки підключаю. Там, бачите, йде кабель. Тут під'єднано. Немає у мене можливості тут так все обзорно зробити. Бачите, не працює. От включаємо. Я ще не включав його, чесне слово. Включаємо. 12,5. Це 700, 701 Вт тут пише. О, не знаю, побачите, 701 Вт. Фіолент. Фіолент 701 Вт. Добре. Далі. Болгарочка. Ну, пише 1250 Вт. Це є Дніпро М. Будемо пробувати її включати. 2 кіловатної немає болгарки. В принципі, дуйку можна включити. 2 кіловатну. Ну, і чайник, до речі, також він тягнув. Кіловат 600. Ну, давайте попробуємо тепер. Бачите, шнурок нікуди не під'єднаний. Ну, ви можете мені вірити, того що я нікому обманювати нікого не збираюся і мені з того нічого нема. Тягне, значить тягне. Ви, наскільки могли бачити, в мене не є такого щось награного і нема ніде там ніяких таких подвохів, як то кажуть. Давайте включаємо і пробуємо. Пробуємо спочатку на малих обертах. Тут з регулюванням обертів. А тепер давайте пустимо на повних оборотах, аби пішов пуск, вона при пуску візьме значно більше.
Давайте попробуємо загнати її в железяку, аби пішло навантаження якесь. Ось тут в мене є. Тут в мене є кусок хрестовини. Зараз я так її зажму, тут, щоб вам видно було. Отакі тисочки. Ах, як я це люблю, ці мотузки. О. Не знаю, буде вам видно чи не буде. Коротше, просіло до 10,5 при старті і різко піднялося на 12,5 вольт. Акумулятор заряджений, акумулятор новий, 74 ампер годин. Ну, наприклад, світла немає, а вам терміново прийдеться щось урізати. Наприклад. Я це все перерізати не буду, тут і круга не хватить. Але просто я покажу, що воно буде різати. Нехай вона не має 1,2 кВт. Нехай вона має 900 Вт, але при запуску вона бере, я думаю, ще так раз. Я думаю, цього достатньо. Нижче 12 вольт не сідає. Так що, друзі, така штука. Там був на 1,5 кВт. Ну я не рискнув брати на 1,5 кВт. Тому що з 1,5 кВт ватт 600 там може є. Ну тут з 4500, ну рахуємо, нехай буде 2 кВт, там 1,5-2. Реальних 1,5 буде. Бо, як бачите, запускає болгарку навіть не думаючи. Зварку я не буду підключати. <laughs> Зварку сюди підключати не буду. Ну, якось так, що вам ще би таке сюди насадити? Та все воно тягне, все воно працює. Все воно працює. Більше я тут не маю такого потужного нічого. Не знаю. Так що, якось так, що хотів показати. Така штучка дуже корисна. Котел працює. Ну, відключали на 6 годин, тягне без проблем. Тоді ще 3 відтягнув легко. Потім знову включили.
Світло було включили, потім виключили, я не знаю, скільки він тягнув, коли він виключився. Коротше, коли падає там до нижче 10, певне там на 9,5, він вирубається. І стоїть тому чик, засвічується, хоп, знову вирубається. Засвічується, вирубається. Отак. Лампочка зелена загорається, виробився, загорається, виробився. Він не може, не має потужності потягнути, включитися. Акумулятор нижче не розрядить. Чим 9,5 вольт, нижче він не розряджає. У слідуючому ролику, якщо ви захочете, пишіть в коментарях, я вам покажу зарядку, яку я купив. Також вона мені приїхала, аби заряджати цей акумулятор. Кому цікаво. А кому не цікаво, все рівно покажу. <laughs> До речі, Андрійко, там є Андрій і мотоблок, мене запитує за бурякорізку. Зараз я покажу бурякорізку. Бурякорізка, друзі, ну така вона, <laughs> так само вона ногами зроблена. Ну, я зараз вам покажу. Його цікавить, як я вчепив двигун. Двигун, друзі, від помпи водяної. Йдемо тут до моїх баришень, до моїх дівчаток. Йдемо до моїх дівчаток. Джеська, Фубека. Ану, тікай, тікай. Заодно вам і своїх дівчаток покажу. Муська валяється тут, як на пляжі. Ну, ось така корморізка. Вона тут уже мені дякувати починає. Бачите, вона прогнила. Я тут уже заклав такою пластиком, бо звідти валить буряк. Ножі прикручуються такими зубами. Ну, така вона зроблена куди-небудь. Дуже там завужено. Коли кидаєте сюди буряк, деколи він там клинить, там хоче бути ширше трошки так до центру, а не так трошки збоку. Або себе туди. Коротше, не гарно вона, не подобається, як вона мені зроблена. А який діаметр шківів, я зараз поміряю, але тут шківок від пральної машинки. Від моторчика від пральної машинки. Двигун від водяної... Тікай, Марфа. Двигун від водяної помпи. Мені колись друг приніс такий, він на бачку стояла така помпа. Бачите, тут отвір. Тут була помпа з цієї сторони, з тої сторони була крильчатка охолодження.
Ось тут. Помпу я збив. Замість крильчатки від пральної машинки чітко сюди зайшов шківочок. А тут діаметр шківка я зараз поміряю. І все, підключав. Ну як підключав? Ну там були провода, ті, що запускали двигун. Тут все рідне, все, конденсатор стоїть, все стоїть, як стояло. Я не знаю, що цікавить ще зняти. Валить вона дуже. Тут стояв двигун від пральної машинки, ну він ставав, він клинив, він не годен так потягнути. Ця просто, просто бомба. Деколи треба запустити рукою. О, беремо рукою, раз, за шків. Ну, так крутиться. Чого рукою запустити? Ну, не вистачає йому потужності так. Там навіть можна менший ще шківок, або тут більший, аби зменшити обороти, збільшити потужність. Ну. Бачите, не запускається, бо ну, десь щось підклинює трошки, десь ще щось, але легенько рукою прокручуєте. Отак от. І все, він пішов. Ну, якось так. Поміряти шківочок, не хочу йти за рулеткою. Ну, 15 сантиметрів. 16 поверху, 16 сантиметрів. 160 міліметрів шківок. Можна і 20 поставити тут, двадцятку. Ремінь, не знаю, який це профіль, він тоненький, такий, як на пральній машинці, делікатно приходить цей шківок. До речі, цей шківочок був разом із цією корморізкою. Був разом з нею, і ще тут він відкручується, він тут на різьбі закручений. Просто різьба, і він туди накручений, так як дотягається. Якщо його сюди і заклинити вал, він відкрутиться. І тут закручується ще така корба. Крутити. Вручну. Ну, вручну якось щось не хочеться це крутити. Крутить двигун. А так більше не знаю, про що розказати тут. Просто диск з прорізями, ножі. Ну, не знаю. Таке воно. Капарство таке. Я думаю, це переробити, зробити собі по цьому типу. Але зробити трошки, трошки більшу і таку, ну, досконалішу. Не знаю, як це буде, коли це буде. Поки що ріже та й ріже. Правда, дівки? А? Дівчонки.
Марфа. Марфа. Ти морда чорна. Боїшся, ага, боїшся. Чухаєшся. Марфа. До речі, друзі, корм силос із січкою їдять делікатно. Муся, Джеська, ви поїли, у вас ще є он скільки є. Порозкидали тут силос. М? Недовольна вуха прижала. Що ти вуха прижимаєш, а? Що ти вуха прижимаєш? А за чухалки віддали би все. О-о-о. О-о-о. <laughs> Морди такі рижі морди. Ну, навіть любить, як її траскати так. Правда, Марфуш? А? Все, все, все. Мусь, а ти що там обідана така? Обіжена. Муська, тебе не чухають? Ну ти чого лежиш? Чи ти лежиш, а? Мусьоха рогата, одна в мене рогата морда. Вставай! Вставай, вставай. Молодець. Молодець. Ах ти, морда. Ти така морда моя. І ці морди такі. Все, не буду я вас чухати. Ну, друзі, якось так. Ось і цих морд рижих вам показав. Ще там є одна рижа морда, зараз піду вам покажу. Ще поки що є. Поки що ще не в морозилці. Ще є молочко. Таке дармове. Та й поки що ще годуємо. А далі буде видно. Який він красунчик, бачите? Він уже у мене на прив'язі. А? Вуйку. Дівки його назвали Вуйком. Вуйко їсти, каже, йде. А, я тепер тебе можу зняти, ти до мене лізти не будеш. Так що вуйко ще є в наявності. Поки що. Дивіться, який він гарний. А ну дай морду свою. Морду покаж. Мордашу покаж. Бачите, язик синій, знизу розовий. <laughs> Джерсейкін? А?
Джерсейкін. Вуйко. Їсть наш вуйко комбікорм, водичка, он там все стоїть. І молочко. Так? Не знаю, я його годую правильно, аби розвити йому рубець, а там подивимось. Візьмуть, візьмуть, не візьмуть, значить вуйко піде у морозилку з правильно розвиненим рубцем. Ох, який ти каратіст. Ти так можеш мені в колінко дати. Давай на місце. Давай, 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 давай. Давай під лампочку пішов. Давай, давай, давай. На місце, ну. О, все, стій там. Стій там. Поняв? Що то є? Дисципліна має бути. Назад, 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 назад. Назад, назад, назад. Давай назад, назад. А там. Назад, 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 назад. Назад, назад. Назад, назад. Ну, такий він. Класний бик. Все. Так що, друзі, який купляти інвертор, не знаю. Радити вам не можу. Я купив ось такий. Поки що сказати щось погане про нього я не маю. Тут треба ще при покупці дивитися 12 чи 24 вольта. Обов'язково там вибирати. О, була різна комплектація, були кабеля з такими на акумулятор. Але ті на акумулятор можна і тут купити, і кабеля треба по-любому, що ті, що ці міняти. Бо то, що це є алюміній. А так більше, ну, самі бачите, тягне то, тягне то. Для домашніх потреб шикарно. Шикарно. Ну, зварити ви на ньому, зварювати не будете, самі розумієте. Його можна... <laughs> Вийде з нього чарівний димок і так на тому все і скінчиться. Мікрохвильовку, ну не знаю, якби може була 150-ка, сотка, 200-ка акумулятор, там він би потягнув. Чому і ні? А ще гелєвий або літієвий. Супер. А це від машини акумулятор. І він мені опалення тягне. Що хотіти. Все грає, все шурує. Болгаркою щось треба відпилити срочно. Навіть у полі. Навіть у полі. От вам щось таке треба відрізати, чи там щось поміняти, чи щось там обірвало, чи щось підрізати. Привезли болгарку, аби трактором не перти додому. Інвертор розрізали. Ну, звичайно, краще генератор.
Але генератор можна і заварити. Ну, не пробував я ще тут зварку підключати. Можливо, він би її потягнув, там щось пришмаркати, а можливо, він би просто вмер. Постільки, поскільки він в мене один, і він мені зараз дуже потрібен для опалення, я не буду експериментувати. Я не стверджую, що він буде втягнути, що він не буде тягнути. Ну і не спростовую, що він потягне чи не потягне. Ні стверджую, ні не стверджую. Він мені потрібен для опалення. Все. Коли нема світла, аби не ганяти генератор, я собі на акумулятор. Ток. Все, супер. Навіть може бути світло в хаті. Але в мене є там такі підуставші акумулятори, від яких світить світодіод, мені світла от так хватає. А якщо і треба, то я собі запускаю генератор, і він працює скільки мені треба. Ну, вроді розказав вже все. <laughs> На цьому будемо закінчувати. Інвертор показав, худобу показав, корморізку показав, наговорив всього багато. Всім гарного дня, миру, добра, злагоди, світла, аби скоріше це все закінчилось, аби ми жили так, як ми жили, у мирі, добрі, злагоді, працювали, кожен займався своєю справою. Ну і просто би був мир. Ніхто би нас не дьоргав, ніхто би нам не вказував, що ми маємо робити, бо ми є вільні люди. Завжди залишайтеся людьми, і хай вам щастить.